Всім доброго дня, поділюсь кількома відео, що причина і наслідок — це Ісус Христос, бо дійсно Бог створив Всесвіт за шість днів і на сьомий день відпочивав, і землі шість тисяч років. І дійсно Бог може згорнути тканину як, як папір, і причиною повинен бути Ісус Христос. І дійсно нам треба, щоб ми довіряли Слову Божому, і щоб дійсно була одна плоть, щоб батьки не розраховували те, що вони будуть все життя з дітьми, а дійсно вони приліпляться до Ісуса Христа. Так що треба бути, щоб був наслідком нас Ісус Христос. Треба поставити Ісуса Христа на перше місце. І дійсно все створено Словом Божим. І перша причина – це Ісус Христос, бо все створено Ісусом Христом. І дійсно першу причину – це Бог. Він створив Всесвіт своїм Словом. І дійсно нам треба подражати Божим людям, а не багатим, тому що ти шаленим, шалений, ти не знаєш, що ти заготував, в одну ніч прийду і заберу твою, твою душу, кому це залишиться. Треба бути шаленим заради Ісуса Христа. І доповнюю ще з першого відео, що дійсно перша причина – це Ісус Христос. Він, ти не пролетиш навіть за триста мільярдів світових років всю планету, бо дійсно тобі життя не вистачить. Бо дійсно планета, вона є першою причиною, це Ісус Христос. А планета, вона як нескінченність, вона не має своїх меж, як і сам Ісус Христос. Бо дійсно не може бути мільярди мільйонів років, бо дійсно це все світові мільярди років, навіть якщо ти захочеш пролетіти всю планету, у тебе не вистачить цього, тому що дійсно першою причиною це Ісус Христос. І так що треба, щоб був Ісус Христос на першому місці. І Слово Боже було на першому місці. Першою причиною повинен бути Бог, і нам треба каятись, вірувати в Євангелію і розповсюджувати Слово Боже до краю землі. І дійсно, щоб ми перебували в Його Слові, в Його заповідях, любили Бога, любили ближнього, самого себе. Так що першою причиною повинен Бог бути і на першому місці. Ніяка матерія, і треба бути шаленим заради Ісуса Христа. Амінь.